Вітаю всіх на каналі RiNS. Це канал грузоперевезення. Тому підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні на нашому каналі, на нашому сайті з'явилась грузова машина Івека по місту Херсон з вантажним відділенням 16 кубічних метрів і до 2 тонн ваги перевезення. Длина вантажного відділення 4,3 метра, ширина 1,9, висота 1,95. Дуже гарна машина для перевезення вантажів, квартир, офісів, других вантажів, палет. Тому обов'язково звертайтесь за телефоном 050 494 30 14 або 068 57 88 788. І обов'язково домовимося. Всім мирного неба. На все добре.